Привіт, мої хороші! Сьогодні приготуємо з вами ось таку смачну гречку по-домашньому з м'язком і в добавку бурячок з майонезом та часничком. Так, дивіться, мої хороші, поставила я жарку і м'ясо мід. І смажу я, так, зараз. Смажу я м'яско такими шматками. Бачите, воно вже почало в мене підсмажуватись, звісно. Отак видно, я думаю. Я люблю, щоб воно було таке засмажене. Зараз я нарізала цибульку. Досточка в м'ясі, якщо що, бо скажете, грязно. <laughs> Так, свинка так гарно обсмажується, хай ще трішечки. Потім додам цибульку. Тут я ось натерла моркву. Цибульку, моркву додаю, обсмажую, щоб уже було воно таке гарненько теж підсмажене. Потім я вам покажу, я додам водички, десь може літр. У мене кілограм свинини, літр водички і ще десь там хвилинок тридцять воно потушиться в мультиварці. Потім я подивлюся кількість водички, чи треба додавати чи ні, і додам, я думаю, що десь два стакани гречки. І додам водичкою, ну, якщо треба буде, додам, якщо ні, то ні. Так, показую вам тільки м'яско. Промию гречки два стакана, додам водички, спеції, які ви любите, я додаю тільки сіль і перець. Ну, далі вам ще покажу. Морква, яка красива, сонечко світить, така прям апельсинового кольору. Ну, вам скажу, що ця гречка дуже-дуже смачна. Так, мої хороші, ось так я помила гречку. Отаке сито, що борошно сіять. Щось грязне. Так, і заодно в мене жаряться овочі з м'яском, вже я кинула цибульку і моркву. І зараз я додаю сюди літру водички. Желательно, я думаю, що краще, не думаю, я краще кип'яток із чайника зразу додавати, щоб воно швидше і кипіть почало. І знаєте, що тоді м'ясо буде смачніше, тим, що температура не зміниться. Гаряче, а потім холодне. Тому краще додавайте літр кип'ятка. Так. Так, мої хороші, ось дивіться, так гарно кипить наше м'яско з морковочкою, з цибулькою. Вже двадцять хвилинок і ще хвилинок, я думаю, двадцять. Хай м'яско тоді буде краще розпадатись, розварюватись. Тоді вже додам Такий жовтий колір від моркви, додам тоді вже гречку. Гречку і приправки. Я додаю перець і сіль. І ще я варю окремо бурячок натру. Вон часник приготувала і з майонезом. Гречка ще в мене тут. Перчик той, що я вчора купувала. Ну, не той, але я люблю такий, мені дуже подобається він. Якось так. Закриваю. Так, мої хороші, приготувала я свою гречку, йдемо обідати, насипала. Так, дивіться, ось такий результатик у нас виходить. Цибулька, морковочка, взагалі майже їх не видно. М'яско піджарене і розсипчаста гречка. Вона трішки ще в мультиварці постоїть і буде більш розсипчаста, бо трішечки, ну, буде дуже смачно. І бурячок, ой, палець <laughs> підставила. І бурячок такий з майонезом і з чесничком. Всім бажаю смачного, гарного настрою, гарного дня та мирного неба. Дякую вам за те, що ви в мене є.